8 січня на базі Коростенського міського ліцею номер 4 відбувся захід, на якому учасники конкурсу добрих практик освітян Житомирщини «Сучасна освіта-2025» представили свої роботи.
Відбувається свято, свято педагогічної творчості, де педагоги нашої міської територіальної громади мають можливість презентувати свій власний досвід. Цей захід проходить за ініціативи Житомирського обласного інституту педагогічної освіти. На конкурс було подано 113 робіт. Кращі роботи будуть презентувати наше місто в області.
Учасниками заходу були педагоги Коростенської міської територіальної громади, а презентували свої напрацювання найкращі – ті, хто отримав дипломи першого ступеня у номінації «Добрі практики в дії».
Сьогодні ми зібралися в цій залі традиційно. Кожен рік освітяни діляться своїми педагогічними напрацюваннями. Ми з Світланою Володимирівною розмовляли, що це зараз добрі як практики. Раніше це був передовий педагогічний досвід, але час змінюється і ми прямуємо до добрих практик. Якщо це буде недобра практика, або вона буде виходити із розряду цих добрих практик, то це вже будуть інновації. А інновації – це ваш здобуток, це щось нове, яке потребує вивчення, узагальнення і також поширення. То я вам зичу сьогодні розкрити, адже ви сьогодні будете ділитися своїм досвідом, своїми добрими практиками, так що ми в цьому залі сьогодні це все зрозуміли, дійшли, навчилися і казали, да, оце є найкращий досвід і будемо рекомендувати його для поширення.
Так сидів, дивився, трошечки спостерігав за цими нервами, спостерігав за тим, як дещо люди нервують, дещо ведуть себе неспокійно, але це дійсно круто, це дійсно чудово, що ми можемо збиратися, що ми можемо бути разом і ми можемо ділитися своїми надбаннями, ділитися тим, над чим ми працюємо. Оскільки зробити певні напрацювання, я думаю, що кожен вчитель він це робить. Кожен вчитель сьогодні працює, він засвоює новий матеріал, передає його дітям, і це є освітній процес. Але сьогодні поділитися на загал, поділитися цими добрими практиками, поділитися тим, що ти напрацював, що ти вмієш, що ти знаєш, це доволі серйозно, це доволі великий крок для вчителя поділитися і показати на загал свої знання, свої уміння, свої навички, те, що ми передаємо дітям, передати сьогодні один одному.
Вчителі Коростенського міського ліцею номер 1 Олена Музиченко та Ганна Муравицька представили практику «Нестандартні підходи до оцінювання знань за групами результатів навчання з застосуванням STEM-технологій в сьомих класах нової української школи». Вчителька зарубіжної літератури Коростенського міського ліцею номер 6 Оксана Ковальчук розповіла про свій інфокейс «Медіазавдання як інструмент формування критичного мислення в шостому класі нової української школи».
Асистентка учителя Коростенського міського ліцею номер 6 Катерина Кириленко розповіла про ейдетику як систему методів роботи з дітьми з особливими потребами. Вчителі англійської мови Маргарита Маєвська та Діана Стратійчук продемонстрували свої ідеї роботи із штучним інтелектом для покращення роботи із словником та навичками читання. Вчителька фізичної культури Коростенського міського ліцею номер 2 Анастасія Власенко розказала про ігри для фізичного розвитку і навіть запропонувала разом виконати деякі з них. Вітаємо педагогів та бажаємо подальших успіхів.